Подарунковий набір для школи в ліцензії Transformers. Робимо розпаковку. Покажемо, що є всередині. Всередині побажання від Kite, палітра, набір канцтоварів. Скажемо зараз, які там саме входять, зошити, альбом, картон, папір, олівці, ручки, лінійка, пензлики. Ось так він виглядає зсередини. А саме, там по п'ять зошитів, клітинка, лінійка, ручки, папір кольоровий, картон, альбом, олівці графітні, клей олівець, стругачка, гумка, пензлики, акварель, палітра, олівці кольорові, фломастери, пластилін восковий та ножиці дитячі. Ціна такого набору тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також він є в різних ліцензіях. Це Hot Wheels, Hello Kitty, Kuromi та My Little Pony.